Елеонора Павловна стояла перед дзеркалом. Її погляд, сповнений туги, зустрівся із зображенням, яке вона не впізнавала. Сиве волосся, зморшки, що вкривали обличчя – все це нагадувало про невідворотний плин часу. Вік у вісімдесят років здавався їй незбагненною реальністю, від якої вона тікала все своє життя. З тумбочки вона витягла маленький флакончик. Всередині нього мерехтіло яскраве світло синього кольору, яке, здавалося, манило її на далекий край. Серце забилося швидше, коли вона відкрила кришку і капнула трохи рідини на руку. Мить і рука перетворилася, молодість повернулася, шкіра знову стала гладкою, наче у дівчини, що тільки почала опановувати життя. Але радість була короткою. Мобільний телефон, який лежав поруч, зазвучав різким сигналом. «Еля, а ти де? Чого не береш трубку? Набери мене, не злись на мене». Ті сповіщення тремтіло на екрані, забираючи з неї магічний спалах юності. Це знову був Валера, цей хлопець вже був порожнім, він більше не цікавив її, вона перевернула телефон і повернула погляд на дзеркало. Дивлячись на себе в дзеркало, її молоде обличчя сяяло, але глибоко в душі вона знала, щоразу, коли вона використовувала флакончик, щось тіньове забирало у неї частинку її істинного нян. Вона була молодою, але вже не тією, ким була раніше.